Всім доброго дня! Сьогодні 6 серпня 2020 року. Ми знаходимося в Миколаївській області Первомайського району на демонстраційному полі від компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства ПСП «Корпорація України». На даному демонстраційному полі посіяні лінійка гібридів соняшнику та лінійка гібридів кукурудзи. Ще тут були посіяні озимі зернові, такі як озимий ячмінь від компанії «Сингента» та озима пшениця, яка вирощена за технологією компанії «Сингента». В даному полі ми розкажемо, яка технологія захисту була на соняшнику та яка технологія захисту була на кукурудзі від компанії «Сингента». Та зробимо огляд стану рослин. І в цьому нам допоможе наш експерт з польових досліджень Закус Сергій.
Доброго дня, Антон.
Зараз ми знаходимося на полі соняшнику та кукурудзи. Хотілося б задати декілька питань стосовно системи захисту по соняшнику та системи захисту по кукурудзі, яка тут застосовувалась від компанії «Сингента». Будь ласка, розкажи, Сергій.
На даному полі ми висіваємо вже четвертий рік поспіль демолінійку соняшнику, кукурузу. Висіваємо також озимі зернові, гібриди ячменя, бутан та галатіон, та лінійку гібридів ріпаку. На даному полі висіяна лінійка гібридів соняшника та кукурузи, яка найбільш придатна для вирощування в даній зоні. Попередником на даному полі були озимі зернові, була проведена оранка. Потім посів проводився 10.04. Під передпосівну культивацію було внесено 300 кг на гектар сульфоамофосу добриво. Посів проводився сівалкою Кун Плантер. Норма висіву наших гібридів соняшника та кукурузи склала 53 тисячі насінин на гектар. Перед посівом під передпосівну культивацію вносився ґрунтовий гербіцид Примекстра ТЗ Голд в нормі 4,5 літра на гектар. В подальшому ми будемо спостерігати, що даний гербіцид відрекомендував себе з гарної сторони.
Так, система захисту демолінійки складалася таким чином. В фазу 2-4 справжніх листків у культури був проведений інсектицидний обробіток препаратом Енжіо в нормі 0,2 літра на гектар. Ми захистили свій посів від находження різних груп шкідників. У фазу 8-10 справжніх листків у соняшника була застосована бакова суміш таких препаратів, як Амістар Голд в нормі 0,75 літра на гектар, інсектициду Енжіо 0,2 літра на гектар та Бора 2 літра на гектар. Обробіток, так як в цьому році спостерігалися значні прояви дощів, то застосовувався ще один фунгіцидний обробіток у фазу зірочки. Провели також фунгіцидом Амістар Голд в нормі 0,5 літра на гектар та препаратом Ампліго 0,2 літра на гектар. Що в подальшому ми будемо спостерігати, що посіви захищені. Це така технологія, яка була на даному полі стосовно соняшника.
Соняшник. Ага. А стосовно технології по кукурудзі?
По кукурудзі ми 5-7 листків у культури провівся гербіцидний обробіток препаратом Елюміс в нормі 1,8 літра на гектар. Також себе гарно відрекомендував. Будемо спостерігати, що посіви знаходяться в гарному стані, і ті бур'яни, які є на даному полі в даний момент, вони ніякої шкоди не робили і не зробили нашим посівам. Потім у фазу викидання волоті ми провели також інсектицидний і фунгіцидний обробіток посіву, а саме застосували препарат Амістар Екстра в нормі 0,75 літра на гектар та препарат Ампліго, який чудово себе зарекомендував і показав. І на даному полі ми не спостерігали тих шкідників, які можуть завдати шкоди нашим посівам. Це плюс-мінус такі в нас були обробітки.
Я зрозумів. Дякую тобі, Сергію. А тепер я пропоную перейти до огляду стану посівів соняшника та кукурудзи.
Знаючи наш огляд з даної лінійки, з висіву, з нашої технології, яка була застосована на даному полі, ми, звичайно, можемо бачити, що рослини в гарному стані, листова поверхня також знаходиться в гарному стані, без явних таких признаків захворювання або без шкідників. Даний гібрид уже починає скидувати листя, це все свідчить про те, що вже воно все йде до збирання. Ось кошики гарно виповнені і нема ніяких пошкоджень, це свідчить про те, що препарати гарно спрацювали і Готуємося до збирання, і що дана технологія з даними продуктами, вона працює, і вона працює. По міжряддю, по застосуванню гербіциду ми можемо також спостерігати. Антон, можеш показати, що гербіцид Примекстра ТЗ працює. Є деякі хвилі берізки, амброзії, але вони вже ніякої шкоди не несуть даному посіву. Так що даний препарат спрацював на відмінно в нормі 4,5 літра на гектар. Тож я думаю, що даним збиранням господарство буде задоволене, а результатами ми вже поділимося.
Поділимо пізніше.
Дякую. Кукурудзи висіяна також ті гібриди, які більш підходять для даної зони, а саме це Первомайський район Миколаївської області. Ми бачимо, що спочатку вегетації йшли незначні опади, але вже ми не спостерігаємо опадів, мабуть, тижні три. Але наша лінійка сформована, кукурудза також ось знаходиться в гарному стані. Препарат Ампліго, який був застосований в нормі 0,2 літра на гектар, ми також можемо спостерігати, що ніяких пошкоджень немає. Качан гарний, виповнений, він виповнений аж до краю, що повністю іде. Це гібрид Феномен. Дуже, дуже гарний гібрид, що дана технологія також працює. Антон, можемо звернути увагу на міжряддя, так, де спрацював препарат Елюміс в нормі 1,8 літра на гектар був застосований.
На міжряддя, да? Ось.
І він також чудово спрацював. Я думаю, що збирання покаже свій результат, господарство буде задоволене результатами вже збирання, будемо ділитися.
Поділимося пізніше.
Так, дякую.
Все. Дякую, дякую, Сергій. А зараз ми перейшли на поле, на якому був посіяний наш озимий ячмінь, це вутан та галатіон. Як ми можемо бачити, вже урожай зібраний. Після збору урожаю була проведена оранка. І зараз ми в Сергія запитаємо щодо урожайності наших двох озимих ячменів. Сергію, будь ласка.
Ну, да, дякую. Пару слів про умови погодні. Погодні умови, які складувалися на даному полі. Висів даних гібридів проводився в вересні місяці і спостерігалася значна засуха, що призвело до того, що насіння просто лежало в ґрунті. Лежало воно майже 2 місяці, воно лежало, воно не проростало, тому що була значна засуха, не було опадів. І ми почали спостерігати вихід насіння нашого. Тільки в грудні місяці почало проростати шильце. За рахунок того, що зима була м'яка, наш ячмінь гарно перезимував в цій стадії, сформував Гарно, гарно розкустився, дав від 6 до 8 продуктивних пагонів. І на що ми отримали також ще один маленький нюанс, що в квітні місяці спостерігалися значні пониження температур, а це досягало до мінус 8 градусів Цельсія. Але навіть за таких несприятливих умов ми отримали гарні результати, а саме наш гібрид Галатіон дав 60 центнерів з гектара, Вутан дав 58 центнерів з гектара. Господарство ПСП «Корпорація Україна», вони в захваті, задоволені від того розвитку і тих показників, що всі зважування проходили через господарство, виділило нам три єдиниці техніки, і всі зважування проходили через їх ваги. Вони задоволені і
А що ти можеш сказати порівняно з конкурентами? У нас був якийсь конкурент висіяний чи ні?
Конкуренти так, був висіяний конкурент господарства, і так, при нашій технології наші гібриди показали себе на 15-17 центнерів, дали кращий врожай.
Результат. Чудово, чудово. Дякую тобі, Сергій. Хочу побажати вам гарних врожаїв, міцного здоров'я та до зустрічі при зборі урожаю соняшника та кукурудзи на даному демонстраційному полі. Дякую, до нових зустрічей.